Як думаєте, чи легко зараз набирати підписників в Інстаграм? Бо я викладала REELS 200 днів кожного дня, набрала плюс 6 тисяч живої аудиторії і, звичайно, мої ролики набирали тисячі переглядів. Але іноді все йшло не так, як би мені хотілося. І саме тому я сьогодні хочу поділитися своїми інсайтами в цьому відео, щоб ви, можливо, уникнули моїх помилок та, в принципі, розуміли, як почати постити ці REELS регулярно і навіщо це в цілому робити. І перед тим, як почати, я хочу представитись. Мене звати Lilia Denysenko, я блогер, інфлюенсер, інфопідприємець та експерт по соцмережах. І як ви зрозуміли, я тримала челендж 30 днів, 30 REELS, 200 днів і разом із іншими учасниками мого челенджу, і сьогодні буду ділитися із вами своїми інсайтами. І так, інсайт номер 1. Почати створювати більше, ніж споживати. А ви взагалі знали, що 67% заможних людей дивляться телевізор менше, ніж годину в день? І в порівнянні 78% бідних людей дивляться телевізор більше, ніж годину в день. До чого я все це веду і як це можна порівняти? Телевізор зараз це наші соціальні мережі. І я вже казала якось в своїх сторіс, що так, можливо, ми неможливо, а ми дійсно живемо зараз нелегкий час. В нашій країні війна, до цього був ковід, і в цілому не все так складається, як би хотілося. З однієї сторони. Але з іншої сторони, ми живемо в той час, де можна стати ким завгодно, якщо дуже сильно захотіти, якщо побудувати стратегію і мати ось це щире бажання. Зараз в світі дуже багато різного дешевого дофаміну. І тут важливо сказати собі «я кріейтор». І почати з тих самих маленьких кроків. Почати реалізовувати ідеї, які вже 3 місяці лежать у вас у папці збережених. Напишіть пост та почніть викладати рілси хоча б декілька разів на тиждень. І потім плавно переходьте до постингу кожного дня. А головне, почніть створювати більше, ніж споживати. Інсайт номер 2. Не звертати увагу на людей, які вас не підтримують, а якщо це продовжується, то розривати всі стосунки. І я знаю, як це важливо на початку шляху мати підтримку від друзів, від батьків, від родичів. Не знаю, дуже нам всім цього хочеться, але, на жаль, так буває не завжди. І зараз я хочу поділитися своєю історією, можливо, вона комусь із вас допоможе. В мене були друзі, вони і зараз є, ми до сих пір спілкуємося. І коли я тільки починала в SMM, починала вести блог, більшість друзів мене дуже сильно підтримували. Але була якась частинка, яка наді мною насміхалася. Але, знаєте, мене чомусь це не чіпляло, я знала, для чого я це роблю, і я, в принципі, не звертала на це увагу. Я не пам'ятаю, як я реагувала, чи були в нас якісь там сварки, але якщо я цього не запам'ятала, значить такого прям яскравого нічого не було.
І ми до сих пір спілкуємось, і дуже часто ці люди мені пишуть і кажуть, що там вони мною пишаються, що я молодець, що тоді не зупинилася. Вони навіть вибачалися за свою таку поведінку, і я також це дуже сильно ціную. І в цілому ми тоді були підлітками, я думаю, що просто ми не знали, як поводити там один з одним, якщо хтось, да, там починає розвиватися. Тому також не спішіть все обрізати, але якщо це вас чіпляє, то, звичайно, потрібно або поговорити з людиною і сказати їй про це, або міняти своє відношення до цього і розуміти, що добре, нехай мене не підтримують, але коли я отримую перші результати, вони точно зрозуміють, що я займаюся не якоюсь там, знаєте, дурньою. Моя порада, якщо у вас є така ситуація, або не звертати увагу на таких людей, можливо, поговорити з ними, що вам це неприємно, і далі йти, і не зупинятися, і візуалізувати їх обличчя, або що ви їм скажете, коли отримаєте перші результати, або просто змінити це оточення і піти далі. До речі, зараз хочу поговорити про оточення. Як я вже і казала, в мене є такий челендж 30 днів 30 Reels, де якраз таки ви можете знайти оточення, де будуть такі ж самі заряджені люди, які хочуть розвивати свій Інстаграм. Що таке в цілому челендж 30 днів 30 Reels? Це банки ідей кожного дня, щоб ви знали, що знімати і швидко адаптовували тренди. Це уроки в записі, де я буду розповідати про те, як створювати ті самі вірусні ролики, що знімати в Reels, для кого знімати Reels і в цілому в яку сторону рухатись. А приємний бонус – це уроки по динамічному монтажу. Вартість челенджу всього лише 399 гривень. Також у нас є тариф із розбором, де ви також отримуєте розбори своїх рілсів особисто від мене на зідзвоні. Тому є два таких тарифи. Один коштує 399 гривень, другий коштує 1399 гривень. Тому, якщо вам цікаво, я залишаю посилання на сайт під відео, обов'язково приєднуйтесь і давайте розвивати вашу сторінку в Інстаграм разом. І повертаючись до нашого другого інсайту про те, коли вас не підтримують або вас не розуміють, є одна проста дія, яка допоможе вам перемогти цей страх. Це просто зробити цей перший крок. Страх першої дії насправді мине після цієї самої дії. В мене так також було. Я колись дуже переживала, ми з продюсером запускали навчання. Я як зараз пам'ятаю, і ми створили такий викликаючий рілс. Ми там кликали на наше навчання спікером бути Васю Тимошенко. І, якщо чесно, перед публікацією я дуже сильно переживала, я не хотіла, я вже включала задню, але як тільки ми опублікували цей ролик, я зрозуміла, що шляху назад немає. І в цілому тоді ще Вася, він прийняв наше запрошення і дійсно провів зідзвон на моєму навчанні. Тут навіть є декілька скрінів.
Ну що, Вася, привітик? Ну і шуму ми з тобою, звісно, наробили. Дозу хейту свого я отримала. Декілька місяців назад я запустила свій перший інтенсив для діджитал-спеціалістів «Люкс».
На ньому зібралося більше ніж 50 учасників, і в цей раз я сиділа і думала, а що б його зробити на версію 2.0. І тут до мене в голову прийшла ідея запросити тебе спікером на інтенсив Люкс 2.0. Перше. План учасників на цей потік.
І саме тоді я зрозуміла, що із страхом потрібно боротися саме через дію. І на будь-якому вашому етапі розвитку, чи то ваш перший REELS, чи то, можливо, це REELS якийсь дуже провокативний, або, знаєте, такий не досить притаманний вам, як тільки ви зробите цей перший крок, ви зрозумієте, що страх був більший, ніж ця дія.
Так, дуже тобі дякую за зідзвон, за те, що, скажімо так, прийняв запрошення, провів купу інсайтів, я впевнена, у кожного із учасників. Ось, класно, класно, супер.
Спасибо, друзья. Я был очень рад перед вами выступить.
Інсайт номер 3. Дайте дозвіл собі на помилки. Реально, правда, дайте дозвіл собі зробити 10 крінжових рілсів, зробити рілси, які спочатку, можливо, не набирають перегляди. Дайте собі цю можливість і не бійтеся помилятися. Особливо на початку шляху дуже важливо знімати багато, і нехай цих роликів буде багато, ніж їх взагалі не буде, тому що ви будете освоювати ось цю навичку створювати рілси, а потім ви будете освоювати навичку аналізувати, а що зайшло, а що, краще не знімати. Тому я дуже часто кажу, що ось цей челендж 30 днів 30 Reels – це просто вбивство для вашого перфекціонізму, тому що іноді, на жаль, ти не встигаєш створити дуже класний рілс з класним монтажем і потрібно викручуватись. І я не кажу, що потрібно робити там рілси через одне місце, ні, взагалі. Але дуже важливо на початковому етапі саме навчитися створювати рілс і знайти свої формати. І знаєте, дуже цікаве спостереження, яке особисто я відкрила для себе ж. Я іноді дивлюсь на свій контент рік назад, і я думаю, боже, що за крінж. Рік назад я також дивилася на свій контент і думала, боже, що за крінж. Я впевнена, що через рік я знову подивлюсь на свій контент і буду думати, ні, ну можна було краще, тут трошки крінж. Тому цей процес відбувається із року в рік, і це абсолютно нормально. Ви ростете, і дуже круто, коли люди, які за вами спостерігають, вони бачать ваш ріст та розвиток. Тому подумайте про це і прибирайте ось цей синдром ідеальності і дозволяйте собі помилятися. Інсайт номер 4. Зробити своє життя цікавим для себе, і тоді воно автоматично стане цікавим для інших людей. І це стосується тих людей, які відкладають створення контенту, створення рілсів, ведення блогу в цілому на кращий час.
Тоді, коли я щось зроблю, тоді, коли там я переїду, тоді, коли я поміняю роботу, тоді, коли я поміняю телефон і так далі, і так далі, і так далі. І це, якщо чесно, також таке замкнуте коло. Або також люди, які вважають, що їх життя не цікаве, і в цілому про це дуже часто говорять. І знаєте, що я тут скажу? Я скажу, що блог в такому випадку – це своєрідна терапія. Терапія для того, щоб ви зробили своє життя цікавим. У мене є декілька порад, як можна зробити своє життя цікавим, але в цілому я думаю, що в кожного із вас є свої ідеї, є свої такі міні-пунктики, які ви любите робити кожного дня. І навіть ось ці маленькі пунктики можна показувати і розповідати навіть якусь свою звичайну рутину, як ви, не знаю, доглядаєте за обличчям, можна розказати через якусь класну історію і навіть створити з цього Reels. І знаєте, я прекрасно розумію, про що йде мова, тому що в мене є навіть на цю тему Reels декілька років назад, коли я ще жила в Чернігові, я мріяла про насичене життя, щоб просто мені було цікаво жити. Я просто залишу тут Reels і потім скажу декілька своїх порад.
Хочется, чтобы моя жизнь была насыщенная, а не проводить ее 24/7 дома, никуда не выходить, ничего не видеть.
Що б я могла порадити? Створюйте самі собі виклики, створюйте самі собі челенджі і транслюйте це в соцмережах. За цим дуже цікаво спостерігати, це по-перше. По-друге, це цікаво проживати і вам. І це не важливо, це челендж по рілсам, або, можливо, це челендж спорту, наприклад, 360 днів спорту за 360 днів в рік. Дійсно, за цим дуже цікаво спостерігати. Наприклад, нещодавно я у блогерів бачила у Юлі Волчанської і Мілки, як вони поспорили на те, що вони будуть мало витрачати коштів. Вони спочатку показали в Рілсі, в Тіктоці, скільки вони витрачають, і потім вони кожного дня в сторі звітувалися, вони іноді постять рілс із звітами, скільки вони там за тиждень витратили. Це також своєрідний челендж, і за цим в цілому дуже цікаво спостерігати. Далі створюйте для себе якусь приємну рутину, якою б ви хотіли ділитися. Тренування, догляд за шкірою, можливо, сніданок чи вечеря, чи, можливо, у вас із хлопцем чи подругою є якісь фішечки, які б ви також могли транслювати. Шукайте різного роду івенти, безкоштовні чи платні, неважливо. І, звичайно, це дуже великий плюс до вашого особистого розвитку, тому що офлайн ком'юніті, воно бустить ще краще, ніж онлайн ком'юніті. І те, які навики ви набуваєте при спілкуванні офлайн, не зрівняються із онлайном. Дійсно, щиро раджу вам відвідувати різного роду івенти в вашому місті чи навіть їздити до іншого міста.
Я, наприклад, коли жила в Любліні, кожні 2 тижні їздила в Варшаву на івенти. Це було влітку, і потім в кінці кінців я зрозуміла, які тут можливості в моїй сфері, і просто переїхала. Також ви можете створювати такі для себе зйомочні дні разом із подругою чи там мамою, хлопцем, неважливо. Одним словом, створюйте своє життя і потім створюйте контент із свого життя, а не навпаки. Інсайт номер 5. Не експериментуєш – не ростеш. Дуже довгий час я була заручником однієї теми SMM і в цілому більше не експериментувала з іншими темами і, знаєте, думала, ну як, в мене є клієнти, в мене є учні, ну що я буду якусь дурню розповідати чи якось жартувати? Але насправді я сама тоді створила для себе клітку, із якої не могла вийти, тому що ви, ваш блог – це набагато більше, ніж одна ваша експертність, це набагато більше, ніж одна тема. Звичайно, я не раджу розпилятися на там 15 різних тем, але обов'язково експериментуйте із форматами, із темами, оберіть декілька тем основних, які будуть присутні в ваших рілсах, і створюйте свої ролики. Інсайт номер 6 дуже схожий із інсайтом під номером 5, але не вкладаєш – не ростеш. І тут мова йде про ресурс, про час і, звичайно, про гроші. Reels будуть приносити результати тоді, коли ви будете приділяти цьому увагу, коли ви будете ставити на цьому фокус. Виділіть для себе 3-4 години в тиждень на зйомку та монтаж рілсів. Це не так багато, правда? Але скільки плюшок в майбутньому ці щоденні рілси можуть вам принести. Тому обов'язково думайте про вашу кінцеву ціль і не бійтеся вкладати як час, ресурс, так і гроші. Особливо, якщо ви хочете продавати в Reels або залучати клієнтів чи там свої інфопродукти, потрібно буде матеріально вкладатися. Окупність в Instagram, вона дійсно дуже висока, можна робити X2, X3, X10, але все потребує вкладень. Якщо ви там створюєте інфопродукти на якомусь рівні або хочете їх створювати, то вам потрібно вкластися в техніку, то вам потрібно відзняти якісь ролики, Reels на прогріви, тобто все це взаємопов'язано. Інсайт номер 7. До блогу, до створення рілсів потрібно відноситися як до бізнесу. І знаєте, що відрізняє тих людей, які швидко і стабільно ростуть, від тих людей, які швидко загораються, щось в них не виходить і вони дуже швидко перегорають. Те, що для одних людей це вибудована система, а для інших людей це просто хобі і прилив мотивації. Давайте уявимо ситуацію. Є магазин. І колись в магазині є класні продажі, але колись в цьому магазині продажі не такі хороші. Цей магазин не закривається. Він придумує якісь акції, він думає, як залучати своїх клієнтів, в цілому, можливо, змінює навіть асортимент. Те ж саме повинно бути і з вашим блогом.
Якщо у вас там погані перегляди, не потрібно впадати в депресію. Потрібно аналізувати і далі продовжувати робити, не вигорати і не працювати на мотивації, а вибудовувати ось цю дисципліну в веденні рілсів і в цілому в блозі. Інсайт номер 8. Дуже банальний, але це реально важливо. Інстаграм любить по картинці. І тут мова йде не про, знаєте, такий вилизаний візуал, ні, це зараз зовсім не в тренді, в цілому на це мало хто звертає увагу. Це все про такі візуальні атрибути. Я зараз поясню. Наприклад, є тренер, який, да, там, допомагає вам зробити із вашої фігури фігуру мрії. Але цей тренер сам із животиком. Чи ви б довіряли цьому тренеру? Звичайно, ні. І це такий дуже банальний приклад, але іноді люди забувають про цей приклад. Якщо ви експерт, який розповідає про те, які він продажі класні робить, але він сидить на фоні там білої стіни із поганим світлом, без мікрофону, із жахливим звуком, то, звичайно, цього експерта хочеться просто перегорнути, і в цілому, навіть якщо ви будете доносити якусь цінну інформацію, людина починає сприймати вас по картинці. Тому обов'язково подумайте про зовнішній вигляд, приділіть увагу одягу, зачісці, макіяжу, вашому фону. Нехай це буде виглядати, можливо, мінімалістично, нехай ви не будете знімати при кільцевій лампі, так? Але ви можете знімати із денним світлом. Це одразу виглядає, знаєте, так дуже смачно. Тому також прийміть це до уваги і пам'ятайте, що Інстаграм любить очима. Кожна людина, заходячи на ваш профіль як експерта, вона має перед собою очікуваний образ. Наприклад, це стиліст, значить він повинен одягатися стильно, так? Або він повинен, можливо, відвідувати якісь там покази, або розбиратися у брендах. Якщо він тренер, то він сам повинен бути своїм найкращим кейсом. В цілому, візьміть собі за правило бути своїм найкращим кейсом у себе на сторінці, і тоді все буде на своїх місцях. Інсайт номер 9. Якщо вас копіюють, то значить, що ви задаєте тренди. Можливо, це мій такий особистий інсайт, тому що я дуже не люблю скандалів, але дуже багато останнім часом ситуацій, коли мені пишуть в Дірект, да, там, ой, дивись, в неї схожий шрифт на твій, або вона також створила челендж, або подивись, цей блогер також зараз використовує колаборації, це ж взагалі була твоя стратегія просування. І як я взагалі на все це реагую? Я реагую на це як комплімент. Я відчуваю, що, напевно, все-таки я щось на ринку значу, що в цілому мене беруть як приклад. Я хочу сказати так, в мене немає патентів на ідеї, які я реалізовую. В цілому формат челенджу придумала не я, колаборації також придумала не я, і я до цього абсолютно нормально відношуся, тому що я сама роблю такі адаптивки під свій блог і десь у когось надихаюсь. Тому моя порада просто не витрачати свій ресурс на це, і якщо ви бачите, що десь хтось у вас бере якісь ідеї, навпаки, сприймайте це за комплімент, можливо, щось змінюйте, покращуйте у своїх продуктах, і тоді ви будете точно мати успіх.
І останній на сьогодні інсайт – це створюй контент на широку аудиторію, при цьому розкриваючи свою експертність, особистість або, в принципі, своє життя, тим самим звужуючи аудиторію. Важливо взяти якусь тему, яка дуже поширена для всіх, дуже знайома для всіх, і розкрити її через свою призму, тим самим підігріваючи інтерес до своєї особистості. Тут я хочу привести приклад своїх відео, і тут важливо дуже обрати широку тему, яка дуже знайома більшості людей, або це предмет, або особистість, або в цілому тема, і розкрити її через свою призму або через свою експертність. В мене, наприклад, так сталося із роликом про дубайський шоколад, від якого я отримала близько 350 людей нової аудиторії. Давайте розповім структуру. Я обрала тему дубайський шоколад і почала розкривати із маркетингової точки зору, чому цей продукт став в цілому таким вірусним. Тобто я взяла дуже широку тему, тому що дубайський шоколад цікавий, напевно, більшості людям, ніж маркетинг. Чому? Тому що це їжа, дуже широка тема. Тим самим я почала із такої широкої теми і розкрила свою експертність. Дуже знайомий продукт для більшості людей, і начебто зовсім не знайома я, але я розширила цю аудиторію, захопила увагу людини, вона передивилась цей ролик і в цілому вже відноситься до мене як до експерта, як до особистості. Вона там або зберегла ролик, або перейшла, тому що я там залишила заклик до дії. Ще більше фішок і певних інструкцій, як створювати такі вірусні ролики, я розглядаю саме на челенджі 30 днів 30 Reels. У нас там є окремі уроки в записі, де я прям даю структуру роликів. Тому, хто хоче навчитися створювати рілси регулярно, хто хоче просуватися через Reels і хто в цілому хоче почати вести блог, я запрошую вас на челендж. Посилання в описі під цим відео. Ну а в мене на сьогодні все. Я вам всім дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, це відео було максимально корисним для вас. Буду дуже вдячна за коментарі, за відмітки. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, підписуйтесь також на мій інстаграм і побачимось в наступних роликах. Всім па-па!